Так, починаю з японського залу цього музею. І тут така сама велика катана, як у мене. Ну, не така сама, тут дорожче, звісно, тут ну, руками це все зроблено. І трошки менший вакідзасі, і малий, то називається танто. Ага, це танто і вакідзасі. О, тут дуже великі. Ну, великі це катани. Тут теж великий це катана, маленький це танто. О, трошки більший цей схожий на мій. Цей верхній. Тільки в мене темне дерево. І, ну, все ж таки, мій, мій е, більш довгий. Тут, тут трошки короткий. Dzień dobry. I like Eastern culture. I have a katana in my home. <laughs>
Yes, it's very nice.
Mm. <laughs> And I have Chinese xian.
See?
Mm. I'm happy to see this. <laughs>
Thank you.
Dziękuję.
Dziękuję. Pani po polsku mówi?
По польському <clears throat> трохи.
Trochę.